У театрі імені Марії Заньковецької готують для глядачів нову цікаву та глибоку виставу «Ой, не ходи, Грицю». Це про кохання, зраду та помсту, яку переживають персонажі цієї історії. Не обійшлося і без складнощів при підготовці, бо інколи акторам доводилося проводити репетиції і в укритті, коли були повітряні тривоги. Але ці труднощі позаду, і вже незабаром на сцені театру глядачі зможуть побачити плоди їхньої праці.
Я думаю, що цей твір, цю п'єсу, таку величезну класику, глибу цю знають усі, якщо не всі, то більшість. Це такий один з фундаментальних творів української культури, українського мистецтва. Історія вічна, і вона продовжується, вона завжди цікава, вона завжди актуальна і кожен раз, можливо, дещо інше трактування, але воно завжди знаходить якийсь відгук, якесь відлуння навіть в теперішньому часі.
До того ж, ця історія стала особистою і для самих акторів.
Коли я працюю над ролью, то розумію, що стосунки між людьми – це є найтяжчі, найважчі речі. Просте спілкування між людьми деколи може вирішити величезні проблеми, величезні проблеми в стосунках. Але, на жаль, нам деколи бракує оцього звичайного спілкування, взаєморозуміння. У нас цього немає, і тому через такі речі, через дріб'язкові інколи виникають величезні конфлікти, величезні проблеми, навіть трагедія. Для себе я зрозумів, що величезну роль грає саме спілкування, вміти спілкуватись, чути один одного, бачити, розуміти один одного.
Над виставою працювала численна кількість людей, і до того ж це дебют режисера В'ячеслава Жукова.
Дуже величезний акторський склад, майже 50 чоловік, якщо брати два склади. Прекрасні, дуже якби виписані персонажі. Там Хома, такий персонаж Хома, який у нас грає Сікеринський і Козак. Це якби кращі монологи навіть в Річарда III, не знаю, чи знайдуся. І також дуже потужні, потужні ролі грають наші Марусі. Це Наталя Поліщук і Світлана Мелеш. Тому, якби, я думаю, що глядач отримає задоволення від їхньої роботи і від нашої загалом роботи. А так, великий, величезний колектив нашого театру, всі працювали як один спарний колектив, щоб вийшли хороший продукт.
Цей текст «Ой, не ходи, Грицю» Михайла Старицького – це є текст на рівні Шекспіра. Він нічим не різниться по своїй глибині і патетиці від текстів античної Греції. Софокла, Евріпіда – це той рівень драматургії.
І коли ми бралися за цю роботу, ми думали про цей пласт роботи, про те, щоб зробити такий перегук потужних творів в історії театру, світового театру.
Над створенням відповідної атмосфери та сценографії працювали кравці, столяри, бутафори, освітлювачі. Весь склад театру долучився до того, щоб глядачі отримали максимальне задоволення. Роботу тих, хто працює за сценою, помічають рідко, але вона не менш важлива для кінцевого результату.
Монтувальники сцени завжди сприймаються як людина, котра виконує функцію другорядну, допоміжну, вантажну, а насправді це під час випуску вистави, в котрій дієва сценографія, це, по суті, клавіатура фортепіано. Монтувальник – це одна з клавіш цього інструменту, котрий мусить вчасно підняти, вчасно опустити, котрий мусить мати розвинуте вухо, розвинутий слух і мати навіть прихований, але внутрішній смак. Це дуже відповідальна посада, і вони в нас є.
Побачити все на власні очі ви зможете вже 8 квітня на сцені театру імені Марії Заньковецької. Давид Берішвілі, Юрій Яворський. ПравдаТУТ Львів.